Добрий ранок! Вітаємо вас в Німеччині, в місті Манхайм, на нашій компанії SaSa Trading. Сьогодні я хочу показати вам шматочок нашого ранку. По-перше, ми отримали нову доставу і вже розвантажили її. Це 33 палети з одягом, взуттям, товарами для дому, текстилем для дому від відомого німецького виробника. Це все повністю нові товари, вони оригінально запаковані та з етикетками. Детальніше ви можете ознайомитись зі списком, якщо ви залишите заявку на нашому WhatsApp або на e-mail. Висота такої палети приблизно 2 метри і вага приблизно 200 кг. Поки ми ретельно це все зважуємо, сортуємо, я вам покажу декілька коробок, що там знаходиться всередині. Як ви можете бачити, ці всі товари нові, запаковані і з оригінальними етикетками. Як можете чітко бачити, тут є речі для жінок, для дітей, для спорту, також для чоловіків і також частково текстиль для дому.